Звернемось, зокрема, до стрілянини, тому що в Подільському районі міста Києва відбулася стрілянина. І людина, там чоловік, який влаштував стрілянину в будинку житлового, вибачте, у дворі житлового будинку в Подільському районі. От за даними поліції, він відкрив вогонь із травматичної зброї по автомобілю, що рухався. Тобто рухався автомобіль. Ну, я не знаю, просто я хочу підбирати слова в ефірі. Ця незаконно слухняна людина взяла травмат десь і почала по ньому стріляти. Причиною нібито став конфлікт з водієм, який відбувся напередодні. Ну, ми знаємо всі ці побутові дорожні конфлікти з водіями. Подивіться на оцю бидляку. Стоїть шкаф з банками, з татухами, з травматом. І замість того, щоб бути в окопі на фронті і використовувати за призначенням пістолет, він бере і стріляє по іншим водіям. Ну, я думаю, що після цього епізоду його обов'язково спрямують туди, куди треба. І нехай свої вміння і таланти, якщо він так вже полюбляє зброю, він використовував би за призначенням, зокрема, ліквідовуючи російських терористів, а не травмуючи наших громадян, яких би конфліктів там не було. От і все, що я хочу сказати. Тепер ще інформації щодо того, що в Росії. Ні. Для початку ми скажемо, що, на жаль, розбився наш літак, друзі, а потім вже до Росії перейдемо. Розбився наш літак, слухайте, це погана історія. Міраж 2000. На щастя, пілот катапультувався. Ось як це було. Подивіться, будь ласка, це кадри того, як пілот катапультувався, так як він, ну, зараз приземляється з парашутом. Погляньте, будь ласка, і хто зараз нас дивиться фоном, ну, на хвильку, будь ласка, відірвіться, просто погляньте, як це відбувається. На Волині розбився французький винищувач «Міраж 2000», про це повітряні сили Збройних сил України повідомляють. Пілоту вдалося катапультуватися, пишуть місцеві пабліки. Ну, ось ми спостерігаємо на відео, як це відбувається. Так, я покажу ось цю світлину і скажу декілька слів про цю людину. Справа в тім, що вчора надвечір стало відомо, що засновник групи Black Sabbath Озі Осборн помер. Він помер в віці 76 років. Це, без сумніву, легенда рок-музики. Я зайшов на сайт гурту Black Sabbath і прочитав повідомлення від сім'ї Озі Осборна, в якій мовиться про те, що він помер і він був оточений любов'ю в цей момент. 3 тижні тому, хто дивився, хто знає, Осборн відіграв свій, ну, разом з групою Black Sabbath вони відіграли свій останній концерт. Осборн відіграв свій останній концерт в Бірмінгемі, це відбулося на фестивалі. Надзвичайно просто неймовірно крутий концерт.
в його рідному місті, в Великобританії, в Бірмінгемі, підкреслюю. І на цей концерт гурт зібрався в повному складі за 20 років. 6 років тому в нього у Озі діагностували хворобу Паркінсона, і на цей концерт в Бірмінгемі просто прийшла неймовірно велика кількість ще живих, дай Боже їм ще здоров'я, легенд. І Ронні Вуд, і хлопці з Металіки, і інші. І інші. Було дуже круто. Коротше, сьогодні, якщо комусь цікаво, просто перегляньте цей концерт. Це було невимовно круто. Я дуже по-хорошому заздрю людям, які побували на цьому концерті. От, на жаль, через 2 тижні з'явилася інформація. Вчора вона з'явилася, що Озі Осборна більше з нами нема. Ось якось так. От давайте будемо тоді говорити про те, що відбулося з цим законом, про НАБУ САП, про те, як цей закон впливає на українців, про те, чому він такий важливий з точки зору там реакції, так, про те, до чого він може призвести, про те, чому взагалі його ухвалили, про те, чому є підозри вважати, що це з Офісу президента пишуть цю всю історію. І я зараз вам буду про все це розповідати. Ну, для початку треба сказати про те, що вчора, вірніше навіть так, позавчора Служба безпеки України проводить обшуки. Ці обшуки вони проводять де? У працівників НАБУ. І от вони затримують декілька людей. Вони затримали декілька людей, і виходить так, що ці люди за там свідченнями представників Служби безпеки України, НАБУ ж таки вони нібито працювали на Російську Федерацію. Так, тому що знайшли якісь зв'язки з Росією. Ми не будемо вдаватися в подробиці, просто треба, щоб ви розуміли сам контекст. Ну і потім наступного дня Верховна Рада дуже швидко в авральному порядку збирається і голосує за законопроект, який обмежує фактично діяльність, незалежність таких органів, як НАБУ і САП. І одразу починається відповідна реакція, і вона є абсолютно зрозумілою. Ці органи були частиною реформи, частиною вимоги Заходу ще від 2015 року. Я пам'ятаю, тоді ще Петро Порошенко був президентом, змушували як завгодно його, проштовхували ці реформи, щоб була створена ця антикорупційна інфраструктура. Ну, там просто скандалі ще були, тому що, ну, зрозуміло, що тоді влада не хотіла, вона там же не дурні люди були. Вони розуміли, що, ну, як тільки вони створять антикорупційну інфраструктуру, Національне антикорупційне бюро, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, ВАКС, Вищий антикорупційний суд, ну, є велика ймовірність, що ця антикорупційна інфраструктура їх може і посадити. Тому, звичайно, Петро Порошенко зі своїми людьми не дуже сильно поспішав створювати. Але його дотиснули, він це створив, і тут треба сказати спасибі йому за це, що він реально це зробив. Ну і що? І вона існувала, ця інфраструктура антикорупційна. І існувала, я не можу сказати, що дуже успішно, але існувала, як існувала вже. Так? І тут виходить така історія, що СБУ навідується до НАБУ і під приводом там зв'язків з Російською Федерацією деяких представників НАБУ їх в'яжуть. Потім Верховна Рада дуже швидко збирається в авральному порядку, голосує ось цей закон з поправками, який обмежує, підкреслю ще раз, незалежність цих антикорупційних органів. Що відбувається далі? Далі відбуваються мітинги, люди виходять на вулиці, вони починають мітингувати, і ось ми спостерігаємо за тим, що відбувається. Далі реагують міжнародні партнери, далі реагують представники з G7, далі реагують посли, далі реагують хто? Українські громадяни, лідери, так звані ломи, так, лідери суспільної думки і інші. І от мітинги відбуваються в Києві, мітинги відбуваються у Львові. Зеленський не записує своє відеозвернення традиційне увечері, як це часто буває. Він вночі записує це відеозвернення і коментує ось цей закон про скорочення повноважень НАБУ і САП, якими ці органи фактично, ну, переводяться, давайте скажемо чесно, під контроль Офісу Генерального прокурора. Тобто ці органи стають ручними і відверто, якщо почитати уважно закон, виявляється так, що лише, ну, там останнє слово буде за Кравченком, за Генеральним прокурором України. Генеральна прокуратура підпорядковується, самі розумієте кому. Тому, ну, що тут говорити. І Зеленський в рамках цього звернення, він якраз і зробив акцент саме на висунутих на адресу співробітників НАБУ звинуваченнях в роботі на Російську Федерацію. От він каже, що антикорупційна інфраструктура буде працювати тільки без російського впливу. Від цього потрібно повністю очиститись. Немає ні одного раціонального пояснення, чому кримінальні справи на мільярди висять роками, і нема пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію, яка їм потрібна, сказав Зеленський. Тут є дві дуже важливі історії. Перша, якщо дійсно є співробітники НАБУ, а ми знаємо, що щури, російські агенти, вони є в будь-якій спецслужбі. Давайте не будемо обманюватись. Вони є і в НАБУ, і в САПУ, і в СБУ, і в прокуратурі, і в ГУР МО. Вони є всюди, тому що це російські кроти, і вони були тут. Україна була нашпигована ними так, що, ну, просто так позбутися цих кротів неможливо. Я вам більше того скажу, країни, які знаходяться далеко від Росії, які навіть інтересу для Росії не представляють, вони також мають російських шпигунів, російських кротів, тому що так працюють спецслужби. І коли Зеленський каже про те, що, ну, от потрібно позбутися від російського впливу і так далі, звичайно, я це все розумію. Потрібно позбутися від російського впливу. Потрібно, щоб жоден щур більше не був в жодних лавах українських спецслужб. Їх потрібно викорінювати звідти і садити до в'язниці. Але питання тут же в іншому. Питання в тому, чи потрібно обмежувати настільки діяльність цих органів? От у чому питання, як ви розумієте. Ну, це люди повиходили на вулиці з відповідними плакатами. А питання у тому, а чому, коли, наприклад, кротів знаходили в Службі безпеки України, СБУ у нас не була розформована, правками в закон не було внесено змін щодо діяльності Служби безпеки України. Малюк Василь Васильович просто взяв за шию цього крота і спіймав його, а потім посадили його до в'язниці. Так має бути. Якщо були кроти в НАБУ, нехай би хто там, очільник НАБУ, САПУ і так далі, взяли б за шию так само, як і Малюк, і посадили його до в'язниці. Але обмежувати законодавчо діяльність органу, обмежувати незалежність цих органів, ну, я не вважаю, що це правильно, якщо чесно. Як думаєте ви? Давайте, ну, порадимось тут в чаті. Просто я не думаю, що це правильно було зроблено. Це, тим паче, ну, розділяє суспільство. Ви ж бачите, що велика кількість людей виходять на вулиці. Хіба це ок? І от Буданов, наприклад, коментує цю всю історію. І не зрозуміло взагалі, що він має на увазі. Давайте от я його процитую. Він каже, українська історія навчила нас, що нація програє, якщо її розривають внутрішні суперечності. В нас одна спільна біда, один ворог, пише Буданов. Тож вирішувати внутрішні суперечності варто шляхом відкритого діалогу для досягнення єдиної спільної мети – відстояти нашу країну. Я впевнений, що Україну врятують сильні військо та інституції. Ми повинні проявити мудрість і відповідальність. І я не зовсім зрозумів, що має на увазі Буданов, але моя інтуїція підказує мені, що він якось проти того, що вчора відбулося у Верховній Раді, і що взагалі відбувається з цим законопроектом, чи вже законом, тому що президент України його підписав. До речі, це окрема історія, тому що вчора гралися в піжмурки тут, розумієте? Заходиш на сайт Верховної Ради, оновлюєш сторінку, і там не зрозуміло взагалі, що відбувається. То повернуто з підписом президента проект закону, то надіслано в офіс президента без підпису, тобто взагалі не зрозуміло. Ну, ми граємось в якісь піжмурки, розумієте? Просто в дитячий садочок якийсь граємось. От і все. І не треба мати за дурнів нас усіх і розповідати про те, що це там боротьба з російським впливом. Якщо він є, поборіть його, але навіщо обмежувати ці органи в своїй діяльності, в своїй незалежності? Це неправильно.